Рівненських аграріїв здавна непокоїть питання зберігання врожаю. Для цього в області постійно будують та розширюють складські приміщення і елеватори. Один з найбільших зерносушильних комплексів діє на території колишнього цукрового заводу в місті Дубно. Збіжжя зберігають тут в спеціальних умовах з відповідним температурним режимом та вентиляцією. Торік потужність було збільшено до дев'яноста тисяч тонн. Наразі на підприємстві працює майже сотня фахівців. Також на елеваторі встановлено найсучасніше канадське обладнання.
Сьогодні лабораторія, ми придбали інфратек, який коштує, прилад, який коштує п'ятсот тисяч гривень. Значить, це відповідно буде покращена логістика, тому що у, він за одну хвилину може зробити повністю аналіз і показати класність любої культури.
Зараз елеватор продовжують розбудовувати. На території чимало спецтехніки та будівельників, які прокладають комунікації. Таким чином, до кінця вересня потужність комплексу зросте до двохсот десяти тисяч тонн збіжжя. Це дозволить додатково створити ще шістдесят робочих місць. Завдяки новому будівництву швидкість відвантаження на елеваторному комплексі зросла удвічі. Вже зараз тут можуть обслуговувати два вагони водночас замість одного. Це сорок п'ять вагонів за добу. А після здачі нової черги їх кількість має зрости ще у два з половиною рази. Загалом в будівництво мають інвестувати сто сорок мільйонів гривень. Найближчим часом тут з'явиться ще й потужний комбікормовий завод. Він постачатиме продукцію на птахоферми не тільки Рівненщини, а й інших областей. Після завершення всіх робіт наш край матиме чи не найбільший елеваторний комплекс на території Західної України.
Сьогодні ми бачимо тут прекрасний спосіб розумно вкладених інвестицій. От, причому ми бачимо, що це капітальні споруди, які однозначно залишаться в нашій області і будуть давати можливість зберігати. Фактично це найбільший елеватор на території західного регіону, от, який дасть можливість зберігати близько чотирьохсот тисяч тонн сільськогосподарської продукції.
Загалом в нашій області діє дев'ять сертифікованих зернових складів загальним об'ємом триста шістдесят тисяч тонн. На сільгосппідприємствах облаштовано ще майже півтисячі майданчиків. За підрахунками аграріїв, цьогоріч їх цілком вистачить для задоволення потреб нашого краю. Наразі на Рівненщині саме розпочинається збирання озимого ячменю та ріпаку, а масово комбайни вийдуть в поле вже за десять днів. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».